Якщо раптом, друзі, ви не знали, як правильно треба намотувати шнур, отак, бачите?
Майстер-клас від Максика.
Має майстер-клас. Ото у позі чаплі постоять, а шнурочок отут у чоботі. Ось така історія. До речі, новий шнурочок. Зараз подивимось, що то. Як він себе поводить. А ну давай покажу. Ой! Це у нас, о! Хардкор нуль шість. Моя улюблена розмоточка двісті метрів. Вітаю, друзі! Мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Ми вже майже дійшли до місця, до цікавого, ось воно попереду, де будемо сьогодні ловити щупаків. Озерце дуже прикольне, це озеро, яке було поєднано навесні з Десною. Зайшла туди достатня кількість щупаків, лишилася там, вирішила залишитись там, не йти в Десну. От, і зараз давайте перевіримо, що ж там за кількість і що ж то за розмір такий щупаків, який там лишився. Сьогодні зі мною Макс, він допоможе розібратися.
Всім доброго дня!
Допоможе він розібратися в розмірах і кількості. Он вже щось намаслав, гарну приманульку намаслав.
Зелено.
І до цього шнурочок допоміг мені намаслати. Ви бачили, як це треба робити. Обов'язково тепер кожного разу, коли будете намотувати шнур, робіть це саме так, як показав вам Макс. У чобіт бабінку і руцями працювати. Ще два тижні тому була серйозна спека, зараз вже прохолодно, щучка починає клювати, і відповідно ми вже одягаємось по осінньому. Воно чоботі, крокси зняли, одягаємо чоботі і все, і гоу. Ще сотка метрів залишилась, будемо на місці, і я вас познайомлю з моїм комплектом. Так, ну що, друзі, сьогодні у мене графіт лідер Занна до двадцяти п'яти грамів, сімдесят шоста. У мене сьогодні Exist чотирьохтисячний, ді сі-шний. І намотаний тут вже жовтесенький, новесенький шнурик Dual Hardcore, діаметр нуль шість. Перевіримо, що за шнурик. Слухай, тут і щупак може на дорозі жити.
Там щось нормально. До тебе.
О, велика?
Ні, така маленька, не сильно.
Ну скільки?
Там, там п'ятсот десь.
А,
Я підходив, вона їбала.
на дорозі щука живе. Придорожня щука. Ей, ні.
Угу.
Ну, ми на місці, друзі. Дивіться, яке озерце красиве. Довгеньке таке, вузеньке і довгеньке.
Раз, два, три.
Карась поплив. Вода, до речі, дуже-дуже прозора. Бачу дно. А це нам каже про те, що може по прозорій воді і воблерочки гарно спрацювати. Я сьогодні, чесно вам кажучи, не брав от, всього арсеналу, але трошки є. Подивимось. Поставив я грабстер два сімдесят п'ять, фетик такий прикольний, я про нього вам вже казав, на чотирьохграмовій джиголівці. Ну що, треба зловити щупака. Що у нас тут за глибинка? Ну, глибинка трошки є. Не така, щоб супер. Метра до двох. До двох метрів є. На самому дні травичка, так що можна вести не по самому дні. Бачу, як приманка грає. Коротше, все норм. Залишилось лише зловити рибку. Ну, а я думаю, що ми з цим щось сьогодні з Максом да й намудруємо. Принаймні, я щиро сподіваюсь. Да, Макс? Чи ні?
Угу.
Макс поставив щось велике, я бачу, да? А що там ти поставив?
Три.
Скільки? А, тю, так не таке вже й велике. Де? Де хто? Попід берегом. Ой, попід берегом щупак. Українська народна пісня «Ой, під берегом щупак».
Один потихоньку.
Глибинка така, як треба. Здавалось, да?
Зліва з тої сторони.
Малесенька така.
Дверце.
Малесеньке озерце і така глибина. Глибина серйозна. Я поставив вже сім грамів. І хочу вам сказати, що можна навіть і більше, тому що... Опа! Покльовка була. Ай-яй-яй.
Покльовка гарна. Покльовочка гарна. Ну що, можна, мабуть, що донизу зійти. Да, порізана рибка. Порізана рибинка. Щучка смикнула. І це вже гарно. Глибинка така прикольна. Було в нас по покльовці.
Да.
Макс, чому ти не зловив рибу, скажи мені?
Воно ото тюкнуло.
І що?
І все. І все. Отаке воно хитре.
Все зрозуміло. Лакон... Ел, лаконічність. Але дуже красиві місця. Мальовнича така затока. Є тут риба, треба до неї знайти якийсь підхід. І до риби підхід, і до води підхід треба. Ага, вон наче є якась доріжечка. Місця надзвичайно красиві, але краса місць не гарантує кльов. Ходимо, ходимо. У Макса дві покльовки, у мене поки одна. Озеро надзвичайно цікаве, воно глибоке, по-перше, і по-друге, дуже прозора вода. У іншому кінці, куди ми зараз вже дійшли потроху, водичка не така прозора, але все одно вона прозора. Якщо порівнювати з початком озера, вона трошки тут мутніша. З чим це пов'язано, я не знаю, але це факт. Ну, нарешті дочекався. Нарешті дочекався, але це трошечки не той розмір. Ну, де ти там? Де ти там є? О, щупак. Ну, це ж треба тепер щупака діставати з трави. Бо пропаде. Бо пропаде щупак. Ось такий малесенький щупачок. Ну, це не той розмір, за яким ми сюди приїжджали, але все ж таки це перша рибка у нас на сьогодні.
Ще одна. Ще одна, бачите, який супер розмір. Супер розмір. Супер щука на супер розміру. На грабстер. Да. Да. Щось розмір такий собі. Я, до речі, поставив, друзі, два монтажі. Один монтаж е, грабстер на чотирьохграмовій голівці. Ось, а другий монтажик Minnow Z на семиграмовій. І ходжу, змінюю, в залежності від, від, від глибини. Адже ми починали з місця, де була така серйозна глибина, там шість метрів, п'ять-шість. От, а зайшли, ну, ви, власне, бачите, куди. Глибина тут суттєво нижча. Ну і не потрібно, щоб приманка мала таку вагу. Так що в мене оце дві рибинки, я їх зміню в залежності від глибини. І так і живемо. І на одну, і на другу вже зловив. Місця, ну просто надзвичайно красиві. Ну просто кайф. І має тут бути гарна риба, і вона тут є. Хочеться вже дочекатися такої покльовки, щоб аж з чоботь вискочити. Як це буває по осені. Коли щука там ведеш, ведеш, так плавнісінько, тихесенько вона як вмаслає. Опа! Ще. О, та це ж дивіться хто. Це ж дивіться хто, це ж дивіться. Ніфіга собі. Це дивіться, <laughs> друзі, який окунь. Дивіться, який окунь. Озерний. Прям приманку дістати неможливо. Втулив. Ну, це ж гарний розмір. Як для окуня. О, смугастик такий красивий. Давай, пливи. Це вже порадував трошечки. Смугастик непоганий. Смугастичок непоганий. Може, там є твої браття-сестри? Ось так, ходили-ходили, бачите, і хоч якусь прив'язочку де знайшли.
Ну, звичайно, на меншій глибинці, без водоростей, ловити в рази прикольніше, приємніше. Але хочу вам сказати, я, друзі, давно не ловив окуня на, <laughs> на подібний розмір приманок. Взагалі-то для нього є в мене спеціальний арсенал окуньовий. Ну, приємно, приємно, що він атакує. Доволі об'ємні приманки. Не може тут не бути риби. Не може. Звичайно, я розумію, що в межах населеного пункту дуже багато бажаючих половити щупаків тут є. І доріжки такі натоптані. І щось мені здається, що не випускають вони щуку, як ми. Щось мені здається, що потім вона їде додому до них. Але все ж таки, вода була висока навесні. Рибки має бути багато. І ще раз сподіваюся, що вистачить всім. Ух ти! Ух ти! Ух ти! <laughs> Дивіться, друзі, окуньовий день якийсь сьогодні, ну. І гарний же ж розмір. І дивіться, як він бере цю приманку. Ковтає повністю. З-під тієї сторони взяв, з протилежного берега. Такий красунчик. Опа! Гарнюнька. Хвіст вже щіпаний, скубаний. Хтось його мав з'їсти. Принаймні дуже хотів. Ну, пливи. Пливи, окунчик. Ось так, працює, працює приманочка. І дивіться, охолола водичка, почав окунь атакувати більш об'ємні приманки. І атакує, скажу я вам, непогано. Повністю ковтає, голодний якийсь. Окунь ковтає, а щука де? Гарна.
А? Ай-яй-яй! Зійшла. Бляха-муха, ну. Ледь-ледь сіла, без покльовки. Я думав, що я зачепив твою цей е, шнурок. Розумієш, я собі веду тихесенько. А вона там нормальний щупак був. Ось так, друзі. Перша, перша риба гарна, але з дуже-дуже слабкої покльовки. Навіть і покльовкою це так і не назвеш. Ледь-ледь-ледь повисла. Тут такі місця, що дуже багато водоростей, і кожна проводка це, ну, постійно чіпляєш цю траву. Постійно чіпляєш цю траву. І мені здалося, що в черговий раз я просто траву зачепив, а то була риба. І риба непогана, як Макс каже. Пройшли ми, друзі, все озеро від початку до кінця, і проміжні підсумки можна потрошку підбивати. Покльовки були, покльовки були, ми сподівалися, що там прийдемо і зараз там голими руками наковбасимо тут мільйон щук, але не так сталося, як гадалося, і це дуже добре. Змінили вагу, я поставив меншу вагу і на меншу вагу, на більш об'ємну приманку почались покльовки, я зловив два окуня, дві щучки і одна гарна зійшла. Он Макс свідок, Макс бачив.
Угу. Така прям гарна-гарна.
Щучка гарна зійшла, але взяла ледь-ледь. Тому зараз ми будемо вертатись і будемо вже детально обловлювати кожне місце. Дуже мені подобається ця палка. Я вам скажу, що я на неї ловлю раз третій, але під подібні умови це палка одна з найкращих, ну, які, якими я ловив. сімсот шістдесят два, два двадцять дев'ять, тест до двадцяти двох грамів занна. Можна і джигом ловити, можна і воблерочок поставити, там якусь коливалочку, оберталочку. Але на Дніпрі з берега там супер не покидаєш. сімсот шістдесят друга довжина, ну, закоротка для великих річок. А ось під такі невеличкі річечки і під човен те, що треба. О, так що вона на своєму місці. Макс, що там?
Е, Щука написала, сказала, що зараз буде гарний вихід.
Щука написала? Да?
Да.
Добре.
Але це не сто відсотків.
Чудова, друзі, погода цілий день сьогодні. Жодного вітру, штиль, просто кайф.
І ще до цього ж, на цьому озері, окрім нас з Максом, більше нікого нема. Тільки ми тут вдвох гоцаємо. І тиша, тиша, аж в вухах дзвенить. Не пам'ятаю останній раз, коли була така погода. Звичайно, щука, як то кажуть, не дуже штиль полюбляє, але для душі це дуже крута погода. А щука, сподіваюся, що сьогодні ще буде. Є, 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 є. Є, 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 є. Є, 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 є. З другого разу, з другого разу, друзі, він вийшов і взяв. Окунець. Хе-хе-хе. Ось так. Ось так. Ось такий ось окунець. Дістав. Дістав він попер, як треба. Хе-хе-хе. Хороший окунчик, хороший, красивий. На попер. До речі, це перша риба на цей попер. Це Life Target і окунь. Ось так. Так що можна і на попер половити. Ну ось, друзі, пішов дощик. Свинцева хмара нависала, нависала і врешті-решт розійшлася дощем. Дощ хоч і невеличкий, може бути, що він затяжний. Адже вітру нема зовсім і хмара доволі об'ємна така на небі. Будемо сподіватися, що скоро він ущухне, але не дуже щось мені в це віриться. Після покльовки окуня пройшли метрів, ну, метрів триста, мабуть, що. І покльовки не було. Ні на що, ні у кого. Ні на гуму, ні на попер. Ні у мене, ні в Макса. Ну, нічого. Зараз будемо підходити до найкращих, найперспективніших місць, з яких, власне, сьогодні і починали, і де були непогані покльовки. Принаймні, вони були досить сильні.
Оп, і ще один. Хе-хе-хе-хе. Оп, і ще один. Оп, і ще один, друзі. Поставив я трошки менший попер, поставив свій улюблений три де поп. І ви бачите, знову окунець. Знову окунець. Випускаємо хлопчика і продовжуємо ловити. Дуже цікаве місце, дуже цікаве. На попередній ділянці вона така дуже глибоководна, а тут інакша історія. Тут діляночка мілководна, і за рахунок того, що є латаття, є рибинці де ховатись. І з-під латаття в мене вискочив цей окунець і взяв. Це можуть бути і окуні, і щуки, і все що завгодно. Але сьогодні приїхали ловити щуку і такий окуньовий день. Окунь на озері. Прям давно в мене такого не було. Дуже, друзі, швидко темніє. Надзвичайно швидко. Вже не літо. Вже все. Шоста година на годиннику і вже темно. Дощик цей ну зовсім не прикольний. Був вихід. Був вихід, друзі. Скоріш за все, окунець. Ну добре, перекину ще в те саме місце. Сподіваюсь, що повториться вихід. Це окунець. І зійшов. Був окунець. <laughs> Був окунець. Ось так, незважаючи на дощ, все ж таки окунець підбирає з поверхні. Ну давай. Може, там є вас декілька. Ох, вихід, сука, бачив?
Зроблено?
А? Не знаю.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Щупак зійшов, друзі. Надвечір. Ну. І такий нічого наче, да?
A few moments later.
Як і завжди, на попер виходить все з першого разу. Якщо з першого разу виходів нема, можна більше сміливо в то місце накидати. Друзі, ну вже темно. Вже темно, половили трошечки. Хотіли наловити величезних щук, а половили, я думаю, що непогано окунців. Давно я не ловив окунців на, <laughs> на великі об'ємні щучі приманки. Ну, відносно великі, звичайно. А от, скажімо, ці приманки, на які я сьогодні ловив, вони більш ем, для щуки розраховані, ніж на окуня. Чесно вам сказати, сказати, трошки я жалкую, що досить пізно я перейшов на попери. Адже і на попер рибка поклювала, і щука поклювала, і окуні. От, і було достатня кількість виходів. Ну, не вистачило нам трошки світла, не вистачило трошки нам тривалості дня. Ну і мусимо з Максом їхати додому. Макс.
М, Макса руки не з правильного місця, він не вміє рибу ловити.
Да.
Але це для мене нормально. У мене перша рибалка на незнайомій водоймі з нульом, а наступна рибалка буде з рибою. От, н- не знаю, що так, але це вже не перший раз таке.
Нічого, все зробимо.
Все буде.
Все буде, все зробимо, зловиш рибу і обов'язково сфотографуєш її так, як ти сфотографував судака.
Судака.
Ось так, друзі. Щиро сподіваюся, що вам відос цей сподобався. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, Максик. До зустрічі тут.